Мої вітання всім, з вами Акерман Таня. І у нас в серпні був створений такий канал, як хештеги, після проведення нашого контент-марафону. На цьому каналі зібрана вся інформація по просуванню за допомогою хештегів та альтернативних слів, тому що зараз велика увага приділяється саме альтернативним словам при просуванні, і це є такий органічний метод просування. Частина цього матеріалу була в доступі у підписників клубу «INSTA СКАРБНИЧКА», а матеріали повні можна було придбати за доплатою. Тут є генератор хештегів, тут є відеоінструкції, як приховувати хештеги, як перевірити їхню частотність, в чому різниця між альтернативними словами і хештегами. Тут є блоки хештегів для здорового харчування, нутриціології та мережевого бізнесу. Всього тут п'ятсот хештегів. Вони доступні для копіювання, ви їх можете обирати, використовувати ті, які вам зручні для просування. І підбірки є альтернативних слів як для мережевого бізнесу, так і для здорового харчування. Як використовувати альтернативні слова, подані приклади, де їх можна використовувати в своїх постах, своїх дописах і так далі. Також в доступі на цьому каналі хештеги – це є алгоритм добору альтернативних слів, як їх правильно добирати. І для тих, хто працює з штучним інтелектом, промпти готові для того, щоб зробити запит штучному інтелекту, і він вам підібрав <clears throat> альтернативні слова. Зручна навігація на початку. На початку аудіоподкаст, в якому доступно роз'яснено про просування за допомогою як хештегів, так і альтернативних слів. Цей канал тепер додано до інстаскарбнички, до нашого клубу «INSTA СКАРБНИЧКА». Окремою гілочкою ми маємо Вхід, дівчата мають можливість увійти до каналу хештеги. Через посилання ось тут натискають і потрапляють. Ось такий бонус, такий подарунок до річниці нашого великого контент-клубу – це доступ до всіх матеріалів з теми хештеги. І це доступно в клубі INSTA СКАРБНИЧКА. Доступ до INSTA СКАРБНИЧКИ можна теж оплатити окремо, придбати доступ. У кого виникають питання, є відеоогляд окремий всього цього каналу INSTA СКАРБНИЧКА. Тут все про Інстаграм, про залучення, про контент, сценарії сторіс готові, які можна підлаштувати під будь-яку нішу, про коментування дописів. Все, що стосується просування вашого в Інстаграм. Матеріал особливо корисний для новачків, які лише починають стартувати в Інстаграм. Їм потрібна покрокова така допомога. Її ви зможете знайти ось в цьому клубі INSTA СКАРБНИЧКА. І, звичайно, якщо ми заходимо в Інстаграм з нуля, то маємо виконувати свої дії в Інстаграм покроково, опрацьовувати покроково все. Тому саме для цього в чаті спілкування в клубі INSTA СКАРБНИЧКА створено маршрут по клубу. Тобто дівчата можуть покроково пройти весь матеріал, почати із пропрацювання страхів, з розпаковки особистості, опрацювати цільову аудиторію свою, познайомитися з тим, що таке воронка продажів, як оформити блог, візуал в Інстаграм, про сторіс та продажі, сторітелінг, про рілс, прогріви, безкоштовні методи просування, хештеги, про контент, про тексти, про заголовки, про залучення підписників, далі прямий ефір, далі штучний інтелект, коментування дописів. Тобто ось за допомогою такого маршруту, який знаходиться в чаті для спілкування у клубі INSTA СКАРБНИЧКА, можна не загубитися в клубі, а покроково опрацювати весь необхідний матеріал, а не просто там бігати по гілочкам і вишукувати інформацію, що мені потрібно. Все легко і просто. Заходимо в чат для спілкування, знаходимо, натискаємо «Навігація», прогортуємо, знаходимо маршрут, посилання, натискаємо на нього і потрапляємо до потрібної гілочки. Все зручно і комфортно для вашого легкого просування та успішного просування в Інстаграм.
Тут не тільки текстові матеріали, а й аудіопідкасти, які допоможуть вам познайомитися з Інстаграмом.